Привіт, мої дорогенькі. Нарешті впоралася. Зранку <laughs> сьогодні ж два школярі, один в школу, другий в садочок. Ай, мої дітки маленькі. Десь усі поїхали, а ми з дідуликом на господарстві. Та й таке, нічого нового немає. На вулиці сонечко світить, але бачу, люди йдуть у таких вітровках, можна сказати, у вітровках. Мабуть, зранку прохолодно, але вчора вдень так жарко було, що дуже було жарко. Оце такі справи. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Всім хорошого дня, смачної кавусі. Я кавусю попила вже і давно. От, тому сьогодні, мабуть, вже більше пити не буду, хватить. А вам смачної кави і хорошого дня.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks.
Увага, увага, розшукується теща. Жінка міцної статури, злий погляд,
Олег, ну вже надоїло, чесно. Ну скільки ти будеш іздіватися з матері?
гучний голос. Може кричати в районі Тарашан десь в посадці. Тому
Олег, ну люди ж, ну реально, що вони будуть думати про матір?
хай поможу знайти. Все. Буду радий за будь-яку співпрацю.
Олег!
Дякую.
Зять підлизується мочі. Так, спробуємо. Лимонний смак, лимонний. Добре.
Дуже добре. Останнім часом всі стараються харчуватись правильно. Тому на сучасній кухні обов'язково має бути мультипіч, або ж, як ми звикли називати, аерогриль. І я нарешті отримала мультипіч таку, як треба, об'ємом 9,5 літрів. І вам, мої дорогенькі, саме момент її придбати. Хто саме зараз замовить таку мультипіч, в подарунок отримає ось такий погружний блендер. До речі, цей блендер коштує 899 гривень, але вам треба поспішити, тому що кількість таких подарунків обмежена. І на аерогриль дуже хороша ціна. Мультипіч готує страву швидко і рівномірно і не потребує використання олії, хіба що трішки розпилить зверху для хрусткої скоринки, хоча скоринка буде і так, тому що тут стоїть два тени знизу, два тени зверху, і ця мультипіч має потужну конвекцію. Вона дуже економна в електроенергії і легка в догляді. Має кошик, який знімається, і все покрите антипригарним покриттям. Помили, просушили і порядок. І у вас на кухні ніде нема ніяких ні капок жирних, нема нічого. Все чистесенько і приготовлена смачна страва. Ну, а зараз ми її випробуємо. Сьогодні я хочу запекти рибку. Так, піч має сенсорне управління. Зараз ми виберемо рибку, нам треба. Так, рибка. І погнали. 18 хвилин на 180 градусів. Чекаємо. Все з приготуванням. Вон яка красуня. Зараз візьму лопатку, хвилинку. Можна запікати без пергамента і без фольги. Просто поклали в кошик. Оце капочки жиру. Я не знаю, чи вам камера передає, чи ні. Це просто капочки жиру. Воно все туди постікає на низ і все. Смакота. Ну, якщо по бажанню, можна покласти і пергамент. Тостероні – один з найкращих магазинів. З ними завжди цікаво. Дуже часті розіграші, акції, розпродажі, часто дарують подарунки. На сторінці дуже багато класних оглядів, також дуже багато хороших рецептів. В будь-який час вас підтримають, навіть після того, як ви вже придбали в них річ, але у вас виникли якісь запитання, Вам обов'язково допоможуть. І на сайті Тостероні ось таку мультипіч ви можете придбати з оплатою частинами. Розділити на 4 платежі по 974 гривні. От нема у вас зараз можливості оплатити повністю за мультипіч. Розділіть без всяких переплат, без відсотків, без нічого. І поспішіть замовити, щоб отримати в подарунок ще й блендер. Ну, це просто супер пропозиція. Гарантія на таку мультипіч 2 роки.
Сезон подарунків у Тостероні оголошую відкритим. Ми зібрали для вас найкращі моделі аерогрилів. Це Rotex на 9,5 літрів з двома тенами, знімним кошиком, 3D-нагрівом та сенсорним керуванням. Вони доступні.
Лена, ти що, мене не впізнала? А як я можу впізнати букву Л? Фото ж немає. Собачки, слава Богу, всі на ліках. Вінтеру давно не показувала. Та чого, у нас всі хворіють. Сьогодні Вінтера возили в лікарню. Вінтеру капаємо штучну сльозу, бо йому вже 14 років. Боні артрит задніх лап, даємо ліки, ще чекаємо на ліки. От, Шорті поки тримається, ну а Бонька у нас ще ж молода собачка. Боньки видалили камні на цьому, скажіть мені, на зубах. На скільки кілограм баклажан? Дівчат, на 3 кілограма по пачці і по 150 грам оцту і цукру. Запишіть. Оце все розколочуєте і 1,5 кілограма цибулі. Запомніть, 3 баклажан, половина цибулі, по пачці мівіна маленька пачка, вона, мабуть, вся маленька, мабуть, великих і не буває. Пачка до шашлику приправи і 150-150 цукру і оцту. Все просто. Ну, я його як на пам'ять вивчила, бо я його дуже часто робила. Як ходила на роботу, приїжджаю вечором із Сум, жарю оці всі баклажани, пересипаю їх цибулю, я на другий день знаю, що вихідна. Вранці встаю, розкладаю баночки і стерилізую. Треба, щоб 12 годин обов'язково настояли.
Цей рецепт давно-давно такий старий, але ви знаєте, я колись шукала щось приблизне в Ютубі, то не знайшла. Не знайшла й приблизного, дівчат. Буду. Як ваша кума, що була у Польщі у дітей? Я до неї недавно їздила, так вона і є у Польщі у дітей. Я ось на тій неділі в неї була. В неділю полетіла, а вівторок прилетіла. Вчасно прилетіла, бо то ж там таке в Польщі сталося. А зараз уже вроді все нормально. Так що я шукаю ще один лоточок, де я буду пересипати. Протупіла Лена. Ну нічого. Це все ісправимо. А знаєте, раніше баночки завжди настерилізовувала. У мене завжди були стерильні на плиті дров'яні. Ми вже дровами не топили, вже був газ, і завжди в мене настерилізовані, ну там за день настерилізую, накрию їх марлечкою. І тоді було дуже-дуже... Дивитесь ТСН, звісно. Зараз щось у мене йде. Єдині новини. По-різному було, стараюсь смачно, бо готую для родини. По свадьбах раніше ходили, по весіллях, вибачаюсь, готували з кумою. Раніше, це, знаєте, в селі було за щастя, як тебе приглашають кухаркою, тебе, значить, цінять. А потім уже далі стали платити кошти. Малі, там по 100 гривень, здається. Але ж заробляв хоч щось. А раніше давали фартух. І це було щастя. О, тебе цінили, тебе погукали цим кухаркою, кухарки казали. Ще танець був для кухарок. Ну, коротше. А тоді вже трошки платили по 100. Так що ми... Дякую вам за рецепт. Я обов'язково його запишу і прикріплю в сторіс Інстаграм. Отак, на моє сторіс прикріплю сьогодні ж. Хто хоче, зайдіть і зробіть скрін, і у вас цей буде рецепт. Послідовність робити, це все легко. Це жарити, цибуля сира, все. Ну нічого не треба сюди, ніяких зусиль, ніякої моркви терти, ніякого там горчиці ніяких, нічого. Це все дуже просто робиться і це все дуже-дуже смачно. Звісно, не ходить на вулицю, бо ж соромно. Я вже вчора це все винесла на розголос, бо мені надоїло. Тому вона і не ходить ні на вулицю, нікуди. Тому що всі кругом винуваті, що в неї щось не так.
Яка у вас улюблена страва? Дівчата, я зараз так мало їм, в мене зараз 75 кілограм. Я отак схудла. Моя улюблена страва, я дуже люблю вареники з вишнею, з картошкою, але я їх не готую, бо одних поправляються. Люблю дуже випікати. Випічка також вредить моїй фігурі. Готую баклажани як шашлик. Їх можна закривати і на зиму, і просто їсти. 3 кілограма баклажан можете зробити на пів порції. Я роблю в даному випадку на пів порції. 3 кілограма баклажан – це на порцію. 1,5 кілограма цибулі. Баклажани кружочками обсмажую, але у мене дуже великі баклажани, ну широкі, то я їх порізала ще пополам. Обсмажую, а цибулю сиру, пересипаю кожний шар баклажанів сирою цибулею, тоді пачка мівіни, пачечка мівіни м'ясної чи то курячої, пачечка приправи до шашлику, 150 грам оцту і 150 грам цукру. Дівчат, більш повторяти не буду, збережу в актуальних в Інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, переходьте і там все будете бачити. В Інстаграм кумушки Леночка. Не Зім Єлена, а кумушки Леночка. Уже й дожарюю, бачите, оце балак. Вчора борщ в прямому ефірі зварила, такий смачний, що не можна передати. Ні, ні, в муку не треба, боже збав. Я взагалі для себе смажу муку, ніколи не... Жарена мука, ви що, це ж поджелудочна, ну, зачем? Ніколи, ні кабачки, ні баклажани, у муку ні. Було таке, що робила ту темпуру, крахмал із цільнозерновим борошном. Робила смачно, але це дуже шкідливо. Вони є в збереженому? Ні, немає їх у збереженому. Дівчат, я у ленту не буду зберігати, я не фудблогер, зберігати не буду. Я збережу в актуальні. Знаєте, як заходиш в Інстаграм, і там такі кружочки є. Там у мене рецепти. Щоб викладати рецепти, це треба фудблогером бути, займатися цим усім, щось кожного дня готувати, щось придумувати, а не брати готове з Ютуба. Ні, це не про мене. Те, що я готую, я показую. І зберігаю його в актуальних. Воно без різниці, воно ж є в актуальних. Там багато в мене в актуальних є таких рецептів, що можна подивитися. Все дуже просто. Повторюю ще раз, можливо, хто тільки зайшов. 3 кілограма баклажан. Ну це ж запомнить, я не знаю як. Як дважди два, 3, 1, 2, 3. Половина цибулі, 1,5 кілограма цибулі, пачечка.
Мівіни, приправи м'ясної або ж курячої. Найдете м'ясну, буде ідеал. І пачка приправи до шашлика. 150 грам оцту, 150 грам цукру. Оце все ковбасите, перемішуєте, баклажани посмажені кружочками, пересипаєте сирою цибулею напівкільцями, товстенько ріжте цибульку. Засипаєте це все, стряхаєте хорошо і ставите на 12 годин у холодильник. Вранці встаєте, хочете закрити, ну, звісно ж, спробуєте. Хочете закрити, баночки розкладаєте і стерилізуєте півгодинки на водяній бані. Рекомендую такий лайфхак. Не класти полотенець ніяких, не класти ніяких полотенець, а просто використані кришки, які вже вам не потрібні, під кожну баночку класти, і буде супер. Воно не зализується. Знаєте, з полотенця може бризнуть водичка в баночку, а так, отак. А ще хто держить, скільки з однієї порції виходить, о, дівчат, я ж не пам'ятаю, я ж давно вже не закривала, не дуже багато виходить. Може, 6 баночок, не пам'ятаю, дівчат. А ще я вам колись рекомендувала, зараз повторюю, кілограм сала, любого, обріз, любого, яке б то не було. Ні, 2 кілограма сала, обріз, яке б то не було, 2 кілограма м'яса, також обріз, яке б то не було, кілограм печінки. Ну, бажано свинячої. Ми робили раніше свинячої. Дві великі, одна велика цибулина або дві середні. Все перекручуємо сире на м'ясорубку, розкладаємо півлітрові баночки по це, знаєте, ну, не до повна, а по поясочок оцей. І стерилізуємо також на водяній бані 3,5-4 години. Ну, треба перевіряти. Я то, знаєте, як перевіряла, отак ножичком проковерну, воно вже видно до дна, що готове. Ставлю в каструлю, наливаю водички, також само кришечки, ставлю баночки, прикриваю зверху каструлю кришечкою, і такий даю отвір, щоб пар сходив, і це вам паштет буде, і пельмені можна з нього робити, і в макарони, і просто на хліб намазати. Отаке во. Скільки, ага, це вже було. Не знаю, скільки з порцій, дівчат, я ж не закривати, я вже давно не консервую, дівчат, дуже давно. От в мене немає чоловіка, як помер мій чоловік, 9 років буде 26 грудня. От відтоді, ні, брешу, коли в Києві жила, щавель консервувала, і огірочки, мабуть, якісь консервувала, коли ми жили на квартирі, трошки, і все. І після того я більш не консервую. А щавель, якщо закриваєте цей осінній, рекомендую без солі, без оцту. Теж я беру баночку стерильну, гарно натоптую туди щавля і кип'ятком заливаю і закатую. Все, стоятиме і 2, і 3 года. Кип'ятком заливаю, так потрошку лью кип'яточок, і опять так ножичком роблю дирочку і ще підливаю. І перевертайте, не бійтеся, що півбанки змінив колір щавеля, півбанки ні, то не страшно. Головне, він тоді дойде, накрийте його, дойде і стоїть прекрасно.
Завжди так закривала, і хто закривав, кому давала рецепти, всі задоволені. Єдине, що це смажить не люблю, це для мене, я не знаю, що. Плита ця забризкана, коротше. У мене ще є помічниця прибирає в будинку. Солі за смаком, соль, перець за смаком, ото так лискать і пробувати не треба. Немає. Це мені подружка моя, вона сама з Закарпаття, з Мукачева. І це вона цей рецепт привезла. У мене одна знайома робила в духовці, зовсім не такий, дівчата, жорсткий получився, не такий. А от на водяній бані, в автоклаві, якщо в кого є, ну автоклав, в мене його ніколи в нас його не було, тому я робила на водяній бані. Я так ножичком глянула, вже готовий. І якщо так кришечкою прикрити, отакий отвір оставить, повірте, за 3,5 години цей паштет зробиться. З порції виходить 11 баночок. Отут я точно і конкретно пам'ятаю. 11 баночок отакої смакоти. Відкрив на вечерю чи до каші, чи в макарони. Ми робили і пиріжки з нього, гречку додавали, і так, пельмені з нього дуже смачні, і так на хліб намазати. Я вже коли робила його в Києві, робила я такий паштет. Ми на базар їхали, купляла я м'ясо, ну, не первосортне, а яка різниця, і там сало якісь обрізі, і брала печінку, і робила. Ну, звісно, домашнє є домашнє, якщо в кого домашнє, то це взагалі незамінна річ. Ось я вже й закінчую пережарювати. Ну, якби нічого таку, цибульку поріжу, пересипала, і це дуже-дуже швидко. Я вчора борщ довше варила.